Є така фабійка на автоматі, дві тисячі одинадцятий рік, один і два бензин, сімерка Д С Г, дуже економний автомобіль, класний в їзді, динамічний, в ньому дев'яносто кінських сил. Ціла гарна рівна машина, без підфарбувань, не потребує ніяких вкладень. Ось такий стан по кузову, гарна, все ціленька. Тут в їхніх місцях болючих нічого немає. Салон як новий. Стан керма. сто шістдесят одна тисяча пробіг. чотири електросклопідйомники. Автомат, е, магнітола з CarPlay, е, з можливістю підключення задньої камери. Тут її немає, але я думаю, воно легко встановлюється. Є парктронік, є сервісна книжка з повною історією обслуговування. По автомобілю всі вікна рідні, навіть лобове. Ось. Чистий одинадцятий рік. Ось номер кузова. І по машині є повністю всі сервіси. сто сорок чотири останній заїзд на Шкоді. І ще один якийсь був заїзд, обслуговувався машина на сто п'ятдесят дві тисячі. Е, Два ключа. Повністю все в машині є. Кого цікавить така машина, звертайтесь. Маленький пробіг, економненька машинка, маленька для міста, шикарна. Коштує шість п'ятсот.